Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас з рубрики «Розпаковка». Мені прийшла, прийшла посилочка. Замовлю зазвичай Укрпоштою. Від мене це відділення недалеко, тому часто користуються їхніми послугами. Ось посилочка невелика, прийшла ось в такому пакуванні. Всередині з спеціальним таким пластиковим наповнювачем. Спробуємо відкрити її так, а так не, не вдається її відкрити просто, розірвавши. Треба скористатися ось таким мачете. Видно, що воно запаковано, заклеєно добре скотчем. Легенько розрізаємо його, щоб відкрити наш пакунок. Пакували досить таки надійно. Так, дивимося, що ж у нас там всередині. Всередині упаковка ще, а в упаковці ще одна упаковка. Так, опа, сюрприз, нова пошта. В Укрпошті нова пошта. Так, всередині більше нічого немає. Так, щоб переконатися, ще раз переглядаємо. Так, там, в принципі, нічого не повинно бути. Так, ну і, власне, розпакуємо тепер уже посилку від нової пошти. Посилку замовляв я в інтернеті у перевіреного продавця в групі на Facebook. Так, ось так виглядає наша посилочка. Це монета двадцять років грошовій реформі в Україні номіналом одна гривня, присвячена двадцятиріччю надзвичайно важливої події, яка вже стала надбанням історії нашої держави, тобто запровадженню національної валюти України гривні. Ну, до відома, українська гривня, день народження української гривні – це друге вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Власне, перші гривні почали карбуватися ще в дев'яносто другому році, але все чекали щоб знизити рівень інфляції, щоб запустити цю монету, щоб запустити гривню в обіхід. І сталося це не так, як гадалося, а вже аж у дев'яносто шостому році. І от до цієї події, до дев'яносто шостого року, до дня народження української гривні, Нацбанк випустив у дві тисячі шістнадцятому році ось таку красу. В обіході ви таку одну гривню не побачите. Це монета спеціально вже для, в сувенірній упаковці для колекціонерів. Ось, ну і бачимо напис двадцять років грошовій реформі України. Якраз з дев'яносто шостого по дві тисячі шістнадцятий пройшло стільки часу, двадцять років, українською та англійською. Ось такий логотип української гривні, знак точніше, напис дев'яносто шість дві тисячі шістнадцять, що є підтвердженням того, що це двадцять років саме дата української гривні. У дві тисячі двадцять шостому будемо відмічати вже тридцять років української гривні. Ну і, власне, так подано. Значить, напис бачимо Національний банк України, українською і англійською, напис України, монети України, Coins of Ukraine і логотип Нацбанку України. На зворотньому боці вказані технічні характеристики монети. Номінал одна гривня. Метал алюмінієва бронза, маса шість і вісім грама, діаметр двадцять шість міліметрів, якість карбування uncirculated, тираж шістдесят тисяч штук. Тобто таких монет випустили шістдесят тисяч. І ті, ті ж самі характеристики подані англійською. Нижче банкнотно-монетний двір, англійською, українською та англійською мовами. І ось так виглядає гривня. Ну, таку гривню ми на звороті часто бачимо в обіході. Так звані жовті гривні. До речі, їх з обіхода ці жовті гривні поступово вилучатимуть. Ну і, власне, перейдемо до огляду самої монети. Я думаю, що таку гривню в обіході точно ніхто не зустрічав. Я її спеціально купив собі для колекції. Вартість склала на вторинному ринку шістсот гривень даної монети. Ну, дешевше немає, можливо, там на якісь п'ятдесят гривень сторгуватися, але від шестисот стартує і вартість такої монети. Напис бачимо на монеті двадцять років грошовій реформі в Україні. Знак гривні. Власне, гривня монета, перша, яка була в серії, таки запущена в обіхід. І, власне, банкнота одна гривня, одна з перших, які були випущені в хід.
Гороху припер би де він.
На зворотньому боці, який нам досить такий знайомий, це аверс монети. Тут зображено малий герб України, напис Україна. Далі номінал одна гривня, рік карбування дві тисячі шістнадцятий. Ось це реверс. Значить, на гурті монети також є гурт не рифлений, гурт із вдавленою печаттю. Там прописана одна гривня і рік карбування. На камері не досить видно, але повірте на слово, там ледь-ледь простежується напис одна гривня, дві тисячі шістнадцятий рік. До речі, на звичайних жовтих також зустрічаються в перших випусках от такий от напис. Так, ну для порівняння ось візьмемо звичайні обіходні десять гривень, десять, одна гривня дві тисячі шостого року карбування. Вона повністю співпадає розмірами з гривнею, ту, яка в капсулі розміщена. Ось тільки на звороті ми часто бачимо ось Володимира Великого. Це якраз під цю серію випустили і ювілейну таку гривню двадцять років грошовій реформі. Щоб для порівняння розуміти, про що йде мова і які розміри даної монети. Художники монети Аверс Володимир Дем`яненко, Реверс Володимир Таран і брати Олександр і Сергій Харуки. Скульптори Володимир Дем`яненко Анатолій і Анатолій Дем`яненко. Ця монета є дійсним платіжним засобом України та обов'язково для приймання без будь-яких обмежень за її номінальною вартістю до всіх видів платежів, а також для зарахування на рахунки, вклади, акредитиви та переказів тощо. Але зрозуміло, що такою монетою в магазині я розраховуватися точно не буду, бо це вже колекційна річ, і такі речі в магазині ну, дуже шкода віддавати. Вартість номінал одна гривня, а коштує шістсот гривень.
Монету виготовлено з алюмінієвої бронзи. Категорія якості карбування Uncirculated, діаметр двадцять шість міліметрів, тираж шістдесят тисяч штук. Із них десять тисяч подані в наборі монети України. І п'ятдесят тисяч саме в таких наборах, як у мене в сувенірній упаковці, такі, які я вам зараз демонструю. Все решта, відповідно, пішло в набір десять тисяч монети України. Ось таку красу випустив Нацбанк до двадцятиріччя української гривні, до дня народження української гривні другого вересня дев'яносто шостого року. Ставте лайки під відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі!